Сьогодні ми поговоримо з вами про інфляцію, розберемося, як вона працює і чому це дуже важливо. Вмощуйтесь максимально зручно, а я вітаю вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми починаємо новий блок відео. В цих відео я буду пояснювати складні речі максимально простими словами. Буде цікаво, інформативно і корисно. Поїхали! Ну а перед тим, як розповісти вам про інфляцію і як вона працює, я хочу показати ось ці два коментаря. Ці два коментаря отримують від мене по 1000 гривень. Вони стали переможцями в попередньому відео. В цьому відео також буде конкурс, і зараз я вам розповім, які умови. І так, для того, щоб отримати 1000 гривень від мене, вам необхідно просто написати коментар під цим відео по темі. Будь-який корисний, інформативний, довгий, класний коментар. Але ще є одна обов'язкова умова. Ви повинні бути спонсором цього каналу. Але не переймайтеся, спонсорка коштує всього 70 гривень і оформити її може кожен. До речі, коли ви оформляєте спонсорство, вам відкривається доступ до закритих відео на цьому каналі. Ви можете бачити ці відео зараз на своєму екрані. Також хочу сказати, що кожного тижня я публікую нове відео. І вже розповів, як заробляю, скільки заробляю і на яких бізнесах. Буде цікаво, тому оформлюйте спонсорку, посилання є внизу під відео, а також приймайте участь, пишіть коментарі. І вже в наступному відео я покажу одного з переможців. Ну а тепер давайте перейдемо до що таке інфляція. І так, гроші – це основний посередник у всіх економічних питаннях. Але самі по собі гроші не мають якоїсь конкретної цінності. Їх головне завдання – забезпечувати обмін товарів та відображати їх вартість. В ідеальному світі кількість грошей повинна відображати кількість виготовлених товарів. Але так це не працює. І далі розповім чому. Давайте уявимо гіпотетично острів з власною економікою. Єдиним товаром на цьому острові будуть автомобілі. Ну і, звичайно, грошима будуть золоті монети. Так ось, якщо на цьому острові у нас 10 автомобілів і 10 золотих монет, ми будемо отримувати вартість одного автомобіля одна золота монета. Але така рівновага, скоріше за все, довго зберігатися не буде. В чому може бути проблема? Сценарій перший. Наприклад, на цьому острові знайшли ще одне родовище золота, а також декілька автівок розбилися. І тепер ми маємо 12 золотих монет і 6 автівок. Що це нам дає? Це нам дає те, що автівка тепер коштує 2 золоті монети. Якщо раніше автівка коштувала одну золоту монету, а тепер дві, то гроші втратили купівельну спроможність в 2 рази. А це означає, що ми маємо інфляцію 100%. Тепер давайте уявимо ситуацію, що ми втратили, наприклад, 5 монет.
І тепер у нас є 5 монет і 10 автівок. Що це означає? Це означає, що кожна з цих автівок коштує тепер пів монети. Якщо ціни падають, це явище називається дефляцією. Отже, коли обсяг грошей відповідає кількості товарів та послуг, інфляції немає. Але підтримувати цю рівновагу майже неможливо. Чому? Тому що ринок постійно змінюється. Щосекунди створюються нові товари, укладаються тисячі угод, і для цього всього потрібні гроші. Так хто ж відповідає за створення грошей? Це завдання виконує ФРС – Федеральна резервна система. Саме вони друкують долари. Так ось ФРС має право на емісію, тобто випуск грошей. Його головна ціль – досягати балансу між грошовою масою та обсягом виробництва товарів і послуг. Якщо грошей не вистачає, банк збільшує емісію, тобто друкує гроші. Якщо грошей забагато, він зменшує, тобто забирає гроші з ринку і зжигає. ФРС не працює напряму з населенням, з тобою чи зі мною. ФРС працює напряму з банками. Так ось ці кредити ФРС видає банкам під якийсь конкретний відсоток. Це називається облікова ставка. Її рівень визначає вартість грошей в економіці. Я підготував для вас приклад. І так, у квітні 2022 року в США облікова ставка становила 0,5%. Це дуже низький показник. Так ось це означає, що комерційні банки могли б брати кредити у ФРС під 0,5%, а депозити пропонували під схожі або нижчі ставки. Кредити для населення при цьому коштували від 3 до понад 20%. Тобто банки володіють своїми грошима, але, звичайно, вони деякі гроші беруть у населення, деякі гроші беруть у ФРС. А так само є інші люди, кому потрібні ці гроші, і банки видають їм кредити вже за більш дорогу ставку. Наприклад, іпотечні кредити на 30 років були ставкою близько 5%, автокредити в середньому від 3 до 6%, залежно від терміну дії та кредитної історії. Ну а кредитні картки від 16 до 18% річних, що дуже багато. Ну а також споживчі кредити приблизно від 8 до 12%, але вони так само могли досягати до 20% або більше при поганій кредитній історії. І це при тому, що ключова ставка дуже маленька – 0,5%.
Тобто ви розумієте, наскільки багато грошей заробляли банки. А ось у липні 2023 року ставка була 5,5%, тож кредити коштували вже від 7% до понад 25%. Природно, що за таких умов бажаючих брати позики значно менше. Це означає, що гроші рухались повільніше і інфляція знижувалась. Таким чином, коли інфляція висока, ФРС підвищує облікову ставку, щоб стримати витрати населення і стабілізувати ціни. А коли інфляція низька, ставку знижують, щоб активувати споживання і підтримати економічне зростання. Ось як облікова ставка ФРС впливає на рівень інфляції в країні. Тепер ще раз. Дивіться, зараз у нас достатньо висока облікова ставка 4,5%. Але ми чекаємо, коли ось-ось ставку почнуть знижувати. Наприклад, як я вважаю, Дональд Трамп робить всі ці дії з тарифами чи ще з чимось саме для того, щоб знизити, щоб ринки, фондовий ринок, ну і криптовалютний впали. В принципі, те, що ми бачимо зараз, коли S&P 500 вже по 4800 торгується. Для чого це робиться? Необхідно ФРС показати, що ми знаходимося в жопі, що нас треба рятувати. Для цього ФРС повинна знизити ставку і почати друкувати гроші. Ці гроші будуть роздаватися населенню або там видаватися кредити під малесенький відсоток. І населення почне користуватися цими кредитами набагато активніше. Це запускає економіку, і вона починає набирати оберти. Коли таке відбувається, ринки починають дуже активно і стрімко зростати. Зниження ключової ставки може відбуватися на протязі там півроку, наприклад, або може дуже різко. Це залежить від ситуації. Що ми бачимо зараз? Ключова ставка достатньо висока – 4,3, а інфляція вже дуже маленька, була 2,5%. Хоча таргет у ФРС це знизити до 2%, це буде норма. Кожного року ФРС так само витягує гроші з ринку. І як люди не хочуть брати кредити, тому що ставка дорога, так само зжигаються зайві кошти. Кошти таким чином стають більш цінними. І в такому випадку люди не хочуть з ними розставатися. І для того, щоб їх знов підштовхнути до трат, потрібно знизити цю ставку. Саме так це все і працює. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Ну а я хочу нагадати, що якщо ви хочете слідкувати за моїм портфелем на фондовому ринку, за моїм портфелем на криптовалютному ринку, Знати, що я купую, що я продаю, які угоди на ф'ючерсах я створюю, або долучитися до мого копітрейдингу чи подивитися курси, ви можете доєднатися до VIP-групи. Більш детальніше є в описі. Також, якщо ви хочете прийняти участь в конкурсі на 1000 гривень, то підписуйтесь на канал, ставайте спонсором цього каналу і залишайте коментар під цим відео. Розігрувати гроші буду між спонсорами. Ви мені 70 гривень, а я вам 1000. Я вважаю, що це справедливо. На сьогодні все. Дякую вам, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.